Доброго дня! Перед вами нова серія шуруповертів гайковертів Bosch. Професійна серія. Вони вже 12 вольтові. Раніше були 11 10,8, а зараз 12 вольт. Ну, що акумулятори, вони такі самі по габаритам, по розмірам, як 10,8. І вони також заряджаються в зарядних, котрі на 10,8. Вони між собою взаємозамінні. Так. Ну, давайте почнемо з самого найдешевшого, це GSR 120 Li. 12 вольтовий, дуже зручно сидить в руці, дуже акуратний. Патрон на 10 мм. Є дві швидкості. Є, як ви бачите, підсвітка. Тобто вперед-назад. Що ще в нього? Прорезинені рукоятки, тобто, ну, дуже зручно. Крутний момент виставляється. Так, сила. Так, патрон, бачите, який. Так, його брат, але з функцією удара GSB 120 Li. Трошки дорожче, але ви ж бачите, що тут зміцнений патрон вже має залізну окантовочку. Скажімо так, якщо ви кудись впираєтесь, він не пошкодиться. Ну, як по мені, він трошки більше в діаметрі, ніж GSR. А решта все те саме, але підсвітки немає. Зекономили. Так само вперед-назад на 10 мм патрон. Тобто ось така іграшка. Також дві швидкості. Ось бачите, як виставляється функція роботи з ударом. Так, що ще? Це гайковерт. Ой, у нього відрізняється тим, що, бачите, тут букви не наклеєчки, а вони вже виштамповані в пластику. Прорезинова рукоятка, він ну, досить гарно сидить в руці. Тут і зовсім інакший патрон. Тут він знімається, ви раз, зняли, вставили в біту, якщо треба біта. Є вже підсвітка. Ну, така іграшка. Є дві швидкості. Давайте включимо на другу швидкість. О, просто чудо. Вони є в наборах, досить по приємній ціні.
Ну, ось так коротко. А тепер вже на професійно більш потужна 14-вольтова версія нового шуруповерту, який вже, як і 18-вольтовий, вже виконує всі дії, пов'язані з ремонтом в вашому будинку. Підсвітка, бачите, де вона виконана, знизу поставлена. Патрон уже не 10 мм, а 13 мм. Є можливість змінити самому щітки. Якщо ви впевнені, що вони оригінальні, то тоді міняйте. Якщо не впевнені, краще відвести на сервісний центр, щоб там перевірили якір, якщо він на гарантії, і замінили самі щітки. Швидкість так само переключаються дві швидкості, так само регулюється крутний момент, але, звісно, 14-вольтовий значно потужніший за 12-вольтовий. Крім того, економні серії йдуть, бачите, там 2-1,5 амперні акумулятори. Ну, вони в економних серіях взагалі 1,5 амперні. Це вже більш продвинуті серії, там і 2, і 2,5 є на ампера на годину. Ну, ось і все дуже коротко про шуруповерти. Я так дивлюсь, що взагалі у Боша дуже мало конкурентів по шуруповертам. У Боша приємна ціна на них. Так що купляйте, я сподіваюся, що вони виправдають. А, крім того, на Bosch це єдина в світі компанія, котра дає на акумулятори 2 роки гарантії. Повірте. Тобто, коли ви будете реєструвати, обов'язково не забудьте зареєструвати всі приналежності, в тому числі акумулятори. На зарядки, на акумулятори у Bosch 2 роки гарантія. На інструмент, на тушку 3 роки гарантії, що також дуже приємно. Всього найкращого, будьте здорові!